Всім привіт, дорогі українці! Сьогодні ми будемо готувати італійську піцу. Беремо 300 грам борошна і висипаємо у тарілку. Беремо цукру одну ложку. Далі нам знадобиться одна ложка розпушувача. І це все треба перемішати. Миска, це треба сіль. Тепер, коли ми перемішали всі інгредієнти, тепер треба додати 2 столових ложки олії. Макарчику, а кефір? Я додаю кефір до борошна. Це найпростіший рецепт піци на кефірі. Тепер ти перемішай. Піца буде дуже смачна, велика і гарна. Ми з вами готуємо тісто. І тісто зараз дуже гладеньке. І якщо тісто іменно таке, то трогайте його, то воно підходить для вживання у піці. Тепер ми будемо працювати з тістом, щоб зробити з нього однорідну консистенцію. Більше рук, смачніша піца. Вимішуємо тісто до тих пір, аж поки воно не буде липнути до рук. Поки ви працюєте, можете подумати, які у вас є начинки до піци. Бо піца смачніша з начинкою. Українці, а яку ви кладете начинку у піцу? Пишіть в коментарях, всі прочитають. Тісто майже готове, воно майже вже не липне до рук. Не забудьте ввімкнути духовку на 180 градусів.
Знали, що місце народження піци Неаполь. Саме тут у 18 столітті з'явилася піца з томатним соусом і сиром базиліком на честь королеви Маргарити Савойської. Її кольори символізують італійський прапор. Червоний – помідори, білий – моцарелла, зелений – базилік. Італійці ставляться до піци серйозно. У Неаполі навіть є асоціація неаполітанської піци. В італійській піцерії кетчупу італійці ніколи не додавали. Кетчуп до піци – це вважається справжнім злочином традиційного смаку. В Італії існує піца без сиру, і її називають маринарі. Італійці їдять піцу ножем і виделкою. Тісто готове. Ми розкатуємо нашу піцу і будемо викладати на деко. Почекайте начинку. Зараз ми зробили тісто і наносимо натуральний соус з наших томатів. А це буде робити мій помічник Макар. У піцу додаємо наші любимі інгредієнти, хто що любить. Гриби, ковбаси, помідори, сир. Це соус натуральних томатів.
Це що стоїть?
Готували два види таких ковбасок. Така як сосиска і така домашня. Ну і сир. Зараз ми розкладаємо ковбаски по рандомних точок, щоб вони були смачні. А наші мама і тато люблять піцу з ананасовим сиром, тому ми один кусочок беремо на них. А ви знали, що цей сир дуже зараз дорогий і рідкісний, тому він дуже смачний. Його використовують більшість італійців, як і ми. Сир дуже смачний піци, це натуральна страва. Чим більше сиру, тим смачніше, але не перебарщуйте з сиром, а то може получитися несмачно. І не кладіть багато сиру в одне місце. Розподіляйте рівномірно. А тепер, коли ми все зробили, ми кладемо піцу в духовку. І не забувайте, має бути 180 градусів на 30 хвилин.
Вже пройшло 15 хвилин і аромат чути на всю кухню. Піца вже спеклась, готова за кілометр чути, як пахне. А тепер ми її посипемо укропом, так буде смачніше. Зараз будемо куштувати. А тепер попробуємо, що в нас вийшло. Настояща італійська піца. Готуйте її по нашому рецепту. І всі пишіть уподобайки.